Сьогоднішня неділя є ще неділею отців Сьомого Вселенського собору. І це є важливо згадувати їх, тих отців Вселенського собору. Дуже важливо. Адже на цьому соборі сімсот вісімдесят сьомого року отці прийняли архіважливі рішення і постанови, які стосуються чи не глибини нашої віри та духовності християнської. Ми можемо зображати Ісуса Христа, зображати Господніх святих на іконах і поклонятися тим іконам, тим святим Ісусу Христу. Можемо. Підстава цього є в тому, що Христос, а Він хто? Ну хто є такий Христос Ісус? Хто Він є насправді? Син Божий, друга особа Божа. Він особисто воплотився, Він зобразився. Він реально проживав життя. Він не був якимось там привидом. Він мав образ, так як ми. І від того моменту, коли сам Син Божий воплотився, стало реальним і зображення Ісуса Христа, бо Він це змінив. Якщо в Старому Заповіті Він заборонив зображати будь-яких кумирів Боже, Бога, то не то, що це було його право Господнє, але це був просто такий момент, бо Господь ще не воплотився. Почекайте, мовляв, при горі Синай хотів сказати Господь, я воплочуся, і тоді зображуся, і тоді ви зможете мене зображати. Почекайте. Ну, правда, якусь тисячу років, дві тисячі років, три тисячі років. Не день, не два. Для нас це здається неймовірно довгим, а для Господа що це? Для Його терпеливості, для Його вічності. Коли шануємо святі ікони, маємо знати, дорогі мої, певні правила. Ну, а як без правил, правда? Завжди і всюди є правила. Без правил не можна. І своїми правилами також не можемо ходити. А приймаємо правила Які? Божі. Правила святих отців, які нам передали, тих, які над ними, можна сказати, достеменно працювали над тими правилами, які самі перейняли досвід від попередників і це могли і вміли мудро висловити і сказати. Отож, по-перше, треба відрізняти між служінням, яке належить виключно кому? Богові. Та поклонінням, яке ми приносимо Божим речам, і в тому числі святим образам. Служіння і поклоніння. Дві різні речі. Друге правило, дорогі мої, тому що Господь об'явив і з'єднав у собі божественне і людське, небесне та земне. Ми поклоняємося не бездушному матеріалові, але особі, особі, зображеній на цій святій іконі. Саме оце друге являється наступним важливим для нас усіх поняттям, важливою річчю для нашої віри. Ісус своїми страстями, своїм воскресінням, вознесінням знищив оце гріховне порізнення, яке заіснувало в цьому світі від початку його, від нещасного гріха помилки Адама і Єви. Мовляв, Бог собі, а ми собі. Бог, Син, зійшов у води Йорданські, щоби очистити їх, наповнити їх. А диявол, той древній спокусник, фараон і тиран, був потоплений в тих водах йорданських. Образом, іконою оцієї йорданської події є наше хрещення. Ми хрещені? Хто не хрещений? Всі хрещені, правда? І життя у хрещенні, що полягає